Це одна із соціальних майстерень, які для молоді з інвалідністю влаштовує благодійна організація «Християнський благодійний фонд «Карітас-Закарпаття». Молодь залюбки приходить на майстер-класи з гончарства та ліплення з природної глини й виготовляє власні керамічні твори.
Ідея полягала в тому, щоб ми молодь, наших студентів, як ми їх називаємо, вони мають можливість двічі, кожен з них має можливість двічі на місяць прийти і працювати з глиною. Ділимо на три групки, бо тут зручно, якщо їх є там шестеро, семеро, восьмеро максимально, і тому, відповідно, не можемо, не маємо можливості, щоб всі зразу йшли, але так навіть і краще, бо так спокійніше, і вони тоді гарно взаємодіють з керівником, і, ну, і більш ефективно ця робота виходить.
Загалом майстерень для людей з інвалідністю працює декілька.
Це майстерня з приготування їжі, саме, мабуть, улюблена, бо вони люблять готувати і потім це споживати. А другий, друга майстерня – це є майстерня з принтування, там, де ми переносимо малюнок на одяг і посуд. І третя майстерня – це майстерня з виготовлення свіч.
Молодь і насолоджується глинотерапією, і добре знає про користь таких майстер-класів. До речі, майстер-класи ще й слугують містком для інтеграції внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю.
Мені подобається робити керамічні такі, ну, такі основи керамічні, дуже подобається, бо то як подобається, так і, і розвиваються руки.
Мені подобається робити з глини, бо мені це заспокоює і дуже, дуже подобається. Спочатку я глину розм'яла, потім, потім м, щось робила, фігурку, і вийшло таке якось то собака.
Робимо тут посуд, тваринок із кераміки. Мені це любиться. Це тарілочка така вона. Я зробила сьогодні. Ми спочатку ліпили, потім вже зробили форму таку. Буде посуд. Ну, це сердечки, сувеніри. Розкрашували їх теж спочатку з руками робили, працювали, а потім вже форми робили їх. І, і на піч клали.
Угу. І що, що найбільше подобається? Який етап там? З глиною чи вже розфарбовування? Що найбільше подобається?
Ну, все, і розфарбовання, і ліпити.
Я роблю, ми вчора робили такі кошики із глини.
Кошики з глини? А що буде в тих кошиках?
Да. Буде, ну, всякі тваринки будуть.
Угу. А чим подобається працювати з глиною?
На спокої, нерви спокої.
Процес перетворення шматка глини на керамічні предмети побуту відбувається під пильним оком ужгородської художниці, керамістки Юлії Єгорової.
Взагалі, коли працюєш з глиною, це вже стає твоєю залежністю, ти якби прив'язуєшся до землі, тобто до роботи з землею ти привикаєш і не можеш вже без цього, це я по своєму власному досвіду. Глина дуже сильно розслабляє і негатив, забирає негатив, тобто люди стають спокійнішими, навіть якщо у мене буває часто приводять гіперактивних дітей, вони стають спокійнішими, більш уважними, думаючими.
Робота з глиною ще й трішки споглядання дива, додає Юлія.
Постійно дивуєшся результатом. Глина зменшується в обсягу, коли висихає, коли глазуруєш, вона може бути блискуча, може бути матова, і все це дивує, і кольори міняються.
Із глиною молодь працює близько години. Проте, буває, так захоплюється процесом, що затримується й надовше.
Ми займаємося годину, інколи буває більше, коли вони дуже задоволені, вони навіть не хочуть уходити.
Молодь вироби створює, а ось у піч їх ставить уже майстриня. Згодом віддає авторам готові предмети.
Ми робимо на майстер-класі з гончарним кругом та без вази, тарілки, сувенірчики невеличкі, там сердечки, тваринки, ну, якісь там амулетики.
Цими сувенірами та посудом молодь доповнить свою інклюзивну майстерню-кав'ярню «Янгол».